Приблизно в 13-14, мабуть, років, можливо, зараз вже трохи раніше, люди починають проявляти інтерес до представників своєї чи протилежної статі і там починати закручувати з ними якісь романи чи там проявляти знаки уваги до них. І якби на той момент я собі чітко не відповідав на це запитання, навіть його собі не ставив, насправді, хто мені подобається, бо ну, якось не йшло до того, до якихось романтичних стосунків, мені вони особливо не були потрібні. Ну, а потім якось вже більше, мабуть, у старшій школі, класі в 10-му, я вже чітко розумів, хто я є. А вперше про себе я відкрито комусь розповів у 18 років, тоді я навчався на другому курсі в інституті. І це був хлопець, який мені дуже подобався. І це було, ну, така дуже дивна штука. Скажімо так, він почав проявляти до мене якісь знаки уваги, і лише після того, як я зрозумів, що це не просто якісь дружні штуки, що це якийсь флірт, і у відповідь на нього я вже тоді якось якимсь методом, <laughs> я вже навіть не пам'ятаю як, я натякнув про те, ким я є. Але що прям відкрито, то, мабуть, вже тоді, через деякий час, там через місяць, можливо, після цього я розповів своїй найкращій подрузі про це. Емоції в мене дуже тоді вирували, тому що я ніколи, в мене не було досвіду романтичних стосунків взагалі з людьми. І тоді це було для мене все вперше, там це був перший поцілунок, перші якісь побачення, це було дуже хвилююче. У нас була активна фаза спілкування, дружби протягом всього літа. А коли ми перейшли в більш таку фазу романтичну, фазу якогось флірту, прогулянок, побачень, то доволі швидко вигоріло так, приблизно за місяць-півтора. І не з мого боку. За різними даними, з 3 до 15% ЛГБТ людей в суспільстві, то якби просто так от 2% до мене були гетеро, а я ні. Да, це було... Ну, я не впевнений, що це саме кохання, але це була перша закоханість, перший якийсь щось схоже на стосунки. <clears throat> Тоді почало з'являтися доволі багато інформації в інформаційному просторі про ЛГБТ-людей. Це почали більш широко обговорювати, це почало з'являтися у програмах, таке в соцмережах. І тоді вже з'являлася певна реакція суспільства, і тому якби мене постійно паралельно з цією, скажімо так, романтичною лінією, мене трохи хвилювало те, які настрої панують взагалі от, з приводу у людей до таких, як я. Прийшли до неї дуже дивно і випадково до цієї розмови.
Це був теплий осінній день. У мене був день народження у мого брата, і ми тоді мали йти в ресторан родиною, там з друзями, тусити. І от коли я вже був готовий, а цей ресторанчик є в нашому ЖК, там, де ми живемо. От, у мене була вільні там півгодини, і я спілкувався з одним хлопцем по відеозв'язку, який там вбудований в цю мережу. Ну, якби сама звичайна розмова, там без якихось дивних штук. Це було на вулиці, я сидів на лавці, просто спілкувався, там посміхався, всі там звичайна дружня така розмова. Але тоді мій відчим, він помітив мої якісь вайби, походу, там, фліртувальні. І, як він потім мені сказав, він дуже здивувався, коли побачив в екрані хлопця. Тому що мої емоції, <clears throat> моя поведінка, вона була дуже схожа на флірт. І наступного дня, точніше, ще цього дня ввечері, я вже краєм вуха почув, що мої батьки щось обговорювали, і тоді я написав своїй подрузі, що якщо завтра вони запитають, поставлять мені пряме запитання, то я скажу правду. Моя мама покликала мене на прогулянку на вулиці. І, ну, якби вона не запитала напряму, там, типу, ти гей, <laughs> вона запитала, чи були у мене якісь стосунки з дівчатами, бо я ніколи про них не розповідав. Я кажу, ні, не було. І на цьому далі я нічого не розповідав. Ну, і вона сказала, бо це, типу, там, якось трохи дивно, тобі вже 19 чи 18, і вже якби там мало б щось бути. І тоді я сказав, що дівчата мене не приваблюють, <clears throat> ані в романтичному, ані в сексуальному плані. І, ну от, а з хлопцями ще особливо нічого не було. Потім ми поговорили вже всі разом, там, ну, важка була доволі розмова. В плані, ну, чисто в емоційному. Тобто це, ну, мене в жодному разі ніхто там не корив за щось, ані відчим, ані мама. Тобто це була просто така півгодини таких душевних розмов. І, ну, звичайно, типу, їм було важко це зрозуміти, тому що вони, в принципі, ніколи не були дотичні взагалі якби, до таких людей, або просто не знали, що там їхні знайомі якісь там є такими. І в них не було жодного досвіду взагалі, мабуть, <clears throat> такого спілкування з відкритими ЛГБТ-людьми. І тому якби їм треба був час для того, щоб цю всю інформацію переварити і усвідомити. Я чітко зрозумів про це після розвалу моїх стосунків перших, тому що коли я розповідав про це своїм друзям, там, то я не міг бути з ними до кінця відвертим і розповідав про це як про дівчину, про нього як про дівчину. І через це Основні проблеми, які мене хвилювали, які треба було вирішити, оці розмови вони не давали це зробити, тому що якби це була не до кінця правда. І, власне, тоді я чітко зрозумів, що я маю щось з цим робити, і <clears throat> я не можу тримати це в собі, я маю з кимось поділитись, і щоб хтось допоміг мені пережити цей етап життя. А коли вже я почав потроху комусь розповідати так по одному, я зрозумів, що я хочу бути відвертим не лише з собою та зі своїми друзями, я хочу бути відвертим зі світом, для того, щоб максимально комфортно в ньому почуватися. Для мене, тому що це все-таки перш за все, про мої стосунки зі світом і вже на другому плані про стосунки світу зі мною. Але це так само важливо для людей. По-перше, це взагалі піднімає ЛГБТ-тематику у таке дискусійне поле і взагалі в інформаційний простір, і у розуміння людей, що такі люди є, що вони, особливо людей, які агресивно ставляться до ЛГБТ-людей, для того, щоб вони розуміли, що це люди не ті, там, які живуть десь у Європі чи десь в Америці, в якихось штатах, і це не ті люди, яких там можна зустріти лише на екранах, в кіно чи в серіалах. Це люди, які живуть поруч із ними, які ходять з ними на роботу, які навчаються з ними, там, сидять за однією партою. Тобто це, ну, люди, які нічим не відрізняються від них. Тому для мене було важливо налагодити свої стосунки з суспільством, для того, щоб я міг комфортно в ньому почуватись, бути відвертим, як і всі інші люди. По-перше, прийняття самого себе, тому що коли ти можеш вільно говорити людям про те, хто ти є, це означає, що ти знайшов оцю точку гармонії з собою, що ти приймаєш себе і не вважаєш себе якимось інакшим чи якимось бракованим, не таким. Тобто це перш за все про прийняття себе. І друге, це навіть про повагу до свого оточення, тому що, ну, мабуть, не ок постійно брехати своїм друзям, родичам. Це не створює враження, що ти був до там однією людиною, а після камінауту став зовсім іншою. Ти залишаєшся рівно тією ж людиною, якою ти був. Тобто, якби для просто батькам доводиться вчитися розуміти цю ситуацію. І найбільша проблема в тому, що їм доводиться, вони також стають під удар суспільних настроїв, вони також стають під удар якихось невдалих жартів, якихось там гомофобних нападів, тому що ця тема починає торкатися і їх. Тому тут більше навіть не про те, що їм просто треба усвідомити і якось зжитися з тією думкою, що там їхня дитина є там частинкою ЛГБТ спільноти, а те, що якби їм доводиться переживати всі ці там соціальні штуки, які переживають ці люди. Виростав у Запоріжжі, і насправді, я не знаю, тоді ще були такі часи, коли дуже, знову ж таки, не піднімали питання ЛГБТ-людей або робили це вкрай рідко. І тому, якби, звичайно, коли ти виділяєшся серед своїх однолітків хоч якось, це навіть не лише стосується ЛГБТ-людей, то це призводить до якихось насмішок, в важких випадках до булінгу. Але, ну, на щастя, я вважаю, що булінгу я не переживав у своєму житті. Ну, але, звичайно, якісь насмішки, якісь, не знаю, <clears throat> образи у мій бік, вони звучали, і якби мені було образливо. І не лише за себе, а за те, що я розумів, що я не один такий, і, скоріше за все, багато людей переживають те саме, що і я. Вже 2,5 роки зустрічаюся зі своїм хлопцем. Познайомилися ми банально, знову ж таки, завдяки додаткам для знайомств. Ну і просто ми почали дружити, почали гуляти, спілкуватись багато, і якось там це вже закрутилося у стосунки, і почали зустрічатись. Мої батьки його знають, вони його дуже люблять, він може спокійно там приїхати до нас в гості, ми приїжджаємо там допомагати батькам, ну тобто такі от штуки. А його батьки, вони його не приймають як бісексуала, тому якби ця тема взагалі там не піднімається, і просто ми колись спробували розповісти, ну, щоб він поговорив зі своїми батьками, але окрім там сварок це ні до чого не призвело, тому ми вирішили просто цю тему не торкатись, тому я знаю його батьків лише так заочно, з мамою бачився, але як друг. Мабуть, ще в силу віку не до кінця розумію прям якоїсь суперпотреби у весіллях, як церемонії, де збираються родичі. Це точно не було б весілля в такому класичному варіанті, де стояти під якимись там квітами, і обмінюватися обручками, там таке інше. Взагалі задумувався, ну, це може бути колись, сподіваюся, навіть в нашій країні, але поки що для мене це не цікаво. Не знаю, прям так, щоб у мене було це відчуття закоханості, там якісь, що я не міг спати, не думати, там, і таке інше, то такого не було. Ну, щоб подобалися там, як зовнішньо, такі, там, якось внутрішньо, то я думаю, що було. Ох, не знаю навіть.
Капець. Такі, ну, філософська <laughs> така штука. Просто любов — це настільки якась невизначена штука, вона така відносна, вона така різноманітна, це, яка починається там з любові до чізбургера, закінчуючи з любові до людини там, і таке інше. Якби це те, що 100% приносить тобі задоволення. І це якесь відчуття того, що ти не один у цьому світі. Не знаю, мабуть, що так. Я думаю, що суспільство зруйнувало вже стосунки не в однієї ЛГБТ-пари, тому що це реально такий важіль, з яким ти рано чи пізно але стикаєшся, починаючи з того, що ти там не можеш поводитися зі своєю коханою людиною у суспільстві так, як це роблять інші люди, там ви не завжди можете триматися за руку, ну, а це може бути реально важливо в якісь моменти. Якби якийсь там осуд людей, чи якісь, що гірше, там, фізичне насильство через те, ким ви є, то, ну, може бути з цим дуже реально багато проблем. І, звичайно, що це впливає на ваші стосунки. І особливо, якщо, наприклад, там людина може бути бісексуальною, вона може тільки через те, що там, якщо це хлопець, то через те, що бути з дівчиною просто простіше, ну, якби через це вже може там якісь свої величні там якісь стосунки руйнувати з хлопцями, наприклад. Матюкали з вікон. Ну, якби, слава Богу, не доходило до якихось там актів фізичного насильства, але, ну, якби не рахую там косі погляди, це таке. А колись, наприклад, так, у дворі там цілувалися, то могли хтось з вікна і щось там крикнуть. Я завжди моделюю всі ситуації, оці настрої у суспільстві на себе в плані, що там, якщо там з нещодавних інфоприводів ми беремо там камінаут Меловіна, наприклад, знову ж таки, ти розумієш, що це там так само людина з ЛГБТ-спільноти, і коли вся ця критика, весь цей хейт, який люди висказують там чи в житті, чи в соцмережах, ти моделюєш це на себе, тому що якби ви там, скажімо так, граєте на одному полі, і якби через це ти так само ну, ці відчуття переживаєш. Ну і якісь там провокації, якісь Коли тебе ображають, типу, ну таких дрібних, але, ну, багато штук, да. Якщо прям піднімати питання, то важливе це, звісно, в нас немає законодавства, яке дозволяло б мені функціонувати у суспільстві на рівні з гетеролюдьми. Особливо це стосується, скажімо так, інституту сім'ї, там, коли ми не можемо узаконити свої стосунки. А якщо для мене раніше це питання було якимсь таким дріб'язковим, я вважав, що, ну, типу, можна жити просто цивільно, там багато дуже сімей так живуть в Україні. Але якщо все-таки там це дуже серйозно і ви починаєте мати якийсь спільний побут, спільну там квартиру, можливо, навіть дітей. В Україні є гомосексуальні пари, які виховують дітей. І якщо там справа доходить до розлучення, то, ну, тут дуже велике поле для проблем, тому що ви не можете ані поділити ці всі речі, або навіть, ну, якби люди ж по різним питанням розлучаються. Питання з дитиною, типу, з ким залишається, з ким ні. Тобто це ж дуже, ну, люди, які розлучалися, вони, мабуть, знають, яка це тяганина важка. Тому, от, наприклад, в таких питаннях тут ніякого немає взагалі, ну, якби узаконення цих всіх штук. Якщо там твій партнер помирає, наприклад, так само ти не отримуватимеш за нього ніякі виплати, там, які отримують інші люди. Там, твого там, партнера вбивають на Сході. Ну, там, наприклад, у нас така війна, ЛГБТ-люди так само воюють на фронті, і тому якби також жодних, якби тебе навіть в реанімацію не пустять, тому що ти для людини ніхто. Тому от такі штуки. Якщо там говорити про законодавство, про якісь такі соціальні конструкти. Якщо побутові, не знаю, мабуть, все є. У мене так само є родина, є друзі, є всі якісь можливості, в принципі. Тому отак. Як правило, люди зациклюються на орієнтації тільки якщо вони там гомофобні. Тобто, якщо для них це якась визначна характеристика тебе як особистості, тебе як людини загалом. Там, коли тебе вважають якимось, що ти одразу чи педофіл, чи хворий на голову, чи там ще щось. Ну, для них це визначне, тому якби тут фокус уваги у них діє. Ну, так, щоб там мої якісь там друзі, чи хороші знайомі, чи навіть колеги, щоб вони там при думці про мене одразу думали там про те, що я гей, то мені <laughs> здається, що такого нема, тому якби я не відчуваю те, що там цей фокус уваги, він якийсь присутній, його треба змінювати. Після камінауту я почуваю себе По-перше, вільним, а по-друге, в мене зросла значно самооцінка після цього, і якби мене вже не образиш там якимись, типу, там, він гей, типу, посмотри, всі діла. Тобто мене такі штуки ніяк не торкають. Тому зараз почуваюсь взагалі, коли знайшов, скажімо так, гармонію з собою, то, ну, в цілому добре. Звичайно, якщо там не враховувати, знову ж таки, взагалі суспільну думку, яка зараз побутує там в цілому. Все-таки у нас доволі гомофобне суспільство. А так нормально. Ну, по-різному, типу, взагалі ЛГБТ-ком'юніті – це така штука, яка об'єднує людей лише через те, що вони не гетеросексуальні. Тобто це люди абсолютно з різними досвідами, з різними життями, з різними характеристиками, якостями, з різним способом життя. Це можуть бути дуже погані люди, а можуть бути дуже хороші люди. Тому, типу, в ЛГБТ-ком'юніті я почуваю себе, в принципі, на 95% так само, як і там в змішаному ком'юніті, скажімо так. Єдине, що я чітко знаю, що в ЛГБТ-ком'юніті я можу взагалі ніколи там ні на краплину задумуватися про те, там, чи говорити про себе, там, хто я, чи піднімати тему стосунків і таке інше. Звичайно, є якісь дискусії, є сварки. По-перше, не забуваємо про те, що у людей існує внутрішня гомофобія, тому люди, які не можуть до кінця прийняти себе, вони не можуть прийняти відкритість інших людей. Це стає полем для якихось сварок. Можливо, це погляди взагалі на ЛГБТ-повістку в Україні в плані, що чи має це ось так підніматись, чи там зайвий раз треба десь говорити про те, ким я є, чи не треба. Хтось, тому що є люди, які навіть, ну, які там знають, хто вони, які ідентифікують себе як частинку ЛГБТ-спільноти, але вони вважають, що там зайвий раз там краще про це не говорити. Скажімо так, в принципі, гарний інформаційний продукт або там фільм чи серіал, дивлячись, як саме вони показують ось цих ЛГБТ-персонажів. Тому що, на жаль, все-таки, мабуть, що в Україні досі використовують доволі стереотипні бачення ЛГБТ-людей. Тобто, якщо там в серіалі є гей, то він фарбується, я не знаю, там дуже манерний, одягається, там, мабуть, більше як дівчина, тобто якісь такі, ну, стереотипні штуки. Тому тут якби З одного боку, ти розумієш, ну все-таки класно, що там є там той гей, і вже хоч люди бачать, що ці геї є, там, або ну, якби, що це ок. А з іншого боку, ну, такі стереотипні уявлення, вони насправді не набагато якби допомагають. Ну, тому що основне, щоб люди зрозуміли, що ЛГБТ-люди – це такі ж самі люди, як вони. А тут все-таки нав'язується думка, що вони відрізняються і зовнішньо, ну, якби не лише через сексуальність, а через якісь там зовнішні прояви. Я не думаю, що, можливо, в гіршу сторону може змінити думку, якщо там людина нормально ставилась до геїв, то вона розуміє, що вони не всі такі, як показують їх там в серіалах. Але я думаю, що ці відбитки є. Ну, вони просто не очевидні. Ті ж самі режисери для того, щоб якось, ну, викликати додаткову хвилю обговорень, привернути одразу увагу до героя, до персонажа чи до актора. Люди часто самі знаменитості, вони самі підкидають такого олії в вогонь для того, щоб типу якісь там давати фанам намьоки про те, що вони там не гетеро або не геї, а що якісь в них там. Ну, для того це чисто хвилі такі хайпу, якби це не дуже ок. Бо це такі якісь вприски, які ніяк не допомагають у прийнятті, а навпаки лише там дратують людей, які, в принципі, там і так на такому, ну, поганому рівні ставлення до цього перебувають. Це має бути, але це не має суперечити там якимось фаховим вимогам людей. Тобто, якщо це актор, там просто ж там є квоти і до тих, до персоналу, не лише ж для людей, які там актори, там, що має бути там скільки, 15% знімальної групи, там, якихось представників ЛГБТ-спільноти, чи то мати там кольорову шкіру, чи таке інше. Таке має бути, але ж не в ущерб. Якщо людина це робить не через там якісь свої упередження, а чисто через те, що вона не розуміє, як правильно називати, то я не вважаю, що це проблема, і на це взагалі треба звертати увагу. Ну, звертати увагу треба, а не треба ображатись на це, тому що, ну, не всі зобов'язані про все знати. Ну, якби, тому просто людині можна пояснити. Все-таки люди не обов'язково мають знати про них, але коли дізнаються, що треба, є правильно, є неправильно, то все-таки треба обирати так, як правильно. Термін гомосексуаліст, він для мене під табу, тому що це закінчення суфікс «іст», це про якусь ідеологію, про якесь там вчення, ніяк не про сексуальну орієнтацію. Там, ми ж не кажемо гетеросексуаліст, ми ж кажемо гетеросексуал.
Я б ніколи не використовував терміни, які використовує часто російська преса, такі як раст, во. Ну, типа, це слово раст юзають у журналістських матеріалах, юзають у перекладах для фільмів. І кажуть, що, типу, це вони ще й, окрім того, що їх використовують, вони ще кажуть, що це, типу, нормальний термін. Ну, для мене це слово взагалі так само під табу. Мене останнім часом бісить питання, там, як ти ставишся до ЛГБТ. Типу, для мене це якісь такі вже... Це було питання актуальне років 4 тому, там, коли я лише школу закінчив. Тому що, знову ж таки, лише тоді повістка почала більш-менш з'являтися. Я би давно піднімав питання, вони останнім часом вже з'являються, але часто лише там в якихось тематичних спеціалізованих виданнях. Це вже про, часто зараз зустрічаю такі матеріали про стосунки усередині ЛГБТ-пар, про ті ж самі якісь проблеми насильства в них, тому що це ж такі самі пари, як і інші. В них такі ж можуть бути самі проблеми, така сама може бути токсичність, якесь там деспотування, деспотичність там і таке інше. Я думаю, тут не про методи, не про самі методи як такі, а про їх час впровадження. Тобто, можливо, може бути зарано, хоча я ненавиджу це формулювання, коли кажуть, що там Україна ще не готова до прайдів, ще не готова до лесбійок у кіно, типу, щось таке. Тому що суспільство ніколи не буде готовим, знову ж таки, до таких важких доволі питань. Питання відносне, типу, що треба там раніше, провести прайд чи почати ЛГБТ людей в кіно показувати. Ну, це такі якісь штуки. Головне, що чим більше людей будуть відкритими, тим буде легше, ну, якби просувати ідеї толерантності, рівності і таке інше. Питання ЛГБТ людей, там питання толерантності, інклюзивності, вони настільки швидко в нас ростуть, наскільки швидко люди вже навіть там в якихось глибоких селах і то вже чули про ту толерантність, про ті інклюзію в школах і таке інше. Ми цей шлях проходимо дуже швидко, і про це говорять всі соціологи, всі там, хто займаються цією тематикою, тому що та ж сама Америка, вона просто там, ну, ледь не століття проходило цей весь етап від самих жорстких проявів гомофобії до узаконення одностатевих шлюбів і таке інше. У нас це просто в шалені рази швидше. Насправді людей можна зрозуміти, тому що, по-перше, в нас, в принципі, зараз країна не в самій класній ситуації знаходиться, там у нас і війна, і там якісь проблеми на міжнародній арені в плані вступу до НАТО, до ЄС, там якісь, ну, от багато таких штук, і тому <clears throat> Якби тому українцям важче трохи, якби вони не розуміють, для чого їм ці питання, там, для чого говорять про ЛГБТ людей. І про це люди часто пишуть насправді в соцмережах, там, типа, навіщо нам ті там геї, коли в нас війна на Сході, наприклад. Тому якби людей теж насправді можна зрозуміти. Але, ну, зрозуміти це не означає толерувати там насильство в жодному разі. Тому бути геєм в Україні нелегко, але, ну, якби не так погано, як там у ряді країн, таких як Білорусь, чи Росія, чи Польща.